Середа, 10 травня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! 93 об'єкти на Хмельниччині зазнали руйнації внаслідок російських ракетних обстрілів. Це статистика з 24 лютого 2022 до 1 квітня цього року, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Росіяни пошкодили 4 промислові підприємства, 39 багатоповерхових і 16 приватних будинків, 4 школи і 3 дитячих садочки. Крім цього, постраждали складські приміщення, заклади охорони здоров'я та культури, кондитерський цех, продуктовий магазин. Нагадаємо, що у Хмельницькому діє робоча група, яка за заявою обстежує пошкоджені після обстрілів будівлі. Акт власник майна може додати до заявки на компенсацію від держави у дії. На вулиці В'ячеслава Чорновола відремонтували частину дороги, а саме ділянку від провулка Спортивного до провулка Героя України Олександра Оксанченка. Також підлатали пошкоджені ділянки тротуару та відновили зливові дощоприймальні колодязі.
Суцільним методом йде відновлення дорожнього полотна проїжджої частини. Ця ділянка має 450 квадратних метрів. Тут ще задіяно зразу відновлення тротуарної зони, було визначено пошкоджені ділянки заодно, і вони враховуються при роботі. Було зроблено пониження бортового каменю на пішохідному переході. Потреба було в просіданні дощоприймальних колодязів було багато. І тут вони, ми всі бачите, на цій ділянці вони були підняті і приведені до норм. Заміна плит з решітками була проведена.
Хмельницькі рятувальники влаштували рейд щодо запобігання виникненню пожеж у житловому секторі. Профілактичні бесіди провели із жителями навколишніх сіл, які перебувають у складних життєвих обставинах. З початку року в Хмельницькому районі ДСНСівці ліквідували майже 200 пожеж в житловому секторі. Загоряння забрали життя 16 людей. Одні з основних причин виникнення пожеж – куріння у ліжку, перенавантаження або несправність електромережі.
Ми проводимо такі профілактичні рейди і пояснюємо жителям, як дотримуватись правил пожежної безпеки. Основне і перше – це електромережа і живлення. В стані війни, самі знаємо, є перепади з електромережею, можливо, і недонапруга або перенапруга. Тому електроприлади потрібно, якщо покористувались, відразу вимкнути і не залишати їх увімкненими. Це Електрочайники і обігрівачі основне таке. Це людський фактор, необережне поводження з вогнем. Забули свічку, десь щось спалювали, перекинулись на якусь споруду чи на будинок, десь відкритий вогонь, не дотримувались правил. Тому ось такі вимоги.
16 випадків сказу у тварин з початку року зафіксували на Хмельниччині. Про це повідомили в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Найчастіше інфекцію виявляли у свійських тварин. Ветеринари нагадують, сказ – це небезпечне захворювання, яке може передатися людині через укуси та слину інфікованих чотирилапих. Тож у разі контакту з такими треба одразу звертатися в лікарню.
Ситуація стосовно сказу на Хмельниччині є складною. З початку року на Хмельниччині було зафіксовано 16 випадків захворювання тварин сказом, серед яких 10 собак, 3 кота, одна лисиця, одна голова великої рогатої худоби та одна коза. В першу чергу тварина поводить себе неадекватно. Вона може поїдати сторонні предмети, спостерігається водобоязнь. Тварина може поводити себе агресивно, тварини спостерігаються конвульсії, нервові явища, паралічі. Тварина ховається в якісь темні місця. Сказ передається через покус інфікованою твариною. В результаті того, що попадає слина через відкриті ділянки шкіри, через нервові явища вірус потрапляє до головного мозку, і тим тварина чи людина вражається.
Вимушені переселенці із Луганщини, які проживають у Хмельницькому, можуть безкоштовно отримати юридичну допомогу. Її надаватимуть у гуманітарному хабі гірської громади, що на Кам'янецькій, 122. Внутрішньо переміщених осіб прийматимуть завтра з 10 до 12 години. Попередня реєстрація не потрібна, повідомили у хабі. Благодійний ярмарок сьогодні відбувся у Хмельницькій міській дитячій лікарні. Працівники та відвідувачі медичного закладу купували домашню випічку, солодощі, вареники, вироби хендмейд та малюнки. Влаштували ярмарок до Всесвітнього дня медичних сестер, який відзначають 12 травня. Усі зібрані кошти передадуть волонтерам Поділля.
Кожного року наш заклад доєднується до відзначення Всесвітнього дня медичної сестри. Цього року ми вирішили змінити формат. Ми зробили тиждень медсестринства, так ми його назвали.
Тобто цього тижня кожного дня ми проводимо різні заходи. Сьогодні, як ви бачите, у нас благодійний ярмарок. Наші медичні сестри, вони не тільки є висококваліфікованими спеціалістами у медичній сфері, а вони також у нас дуже талановиті і творчі люди. І саме завдяки їм був організований оцей благодійний ярмарок.
Все ручної роботи, саме приготовили. Кейпопси, зефір з полуничним джемом, імбирне печиво, кекси, яблука домашні, корисні для здоров'я.
Наші медсестри робили своїми руками ось ці вазочки. До прикладу, ці картинки намалювала моя внучка Попик Евеліна. Її батько зараз боронить нашу державу, Україну від ворога. Тому ми з всіма зусиллями хочемо допомогти нашим хлопцям ЗСУ.
Велопробіг пам'яті Віталія Поліщука відбувся у Хмельницькому. Він зібрав кілька десятків учасників. Це друзі, рідні героя та небайдужі містяни. Віталій Поліщук був відомим у Хмельницькому велоактивістом. На початку повномасштабної війни пішов на фронт добровольцем. Загинув торік, 9 травня.
Важливо продовжити його справу, аби його вклад не був даремним, щоб все-таки далі справа кожного, хто загинув на війні, продовжувалась. Неважливо, яка це справа, чи це волонтерська діяльність, чи це IT, чи це велоспорт, чи це будь-яка інша галузь, але в пам'ять про всіх наших загиблих, так, які віддавали життя, потрібно заради них жити, продовжувати їхню добру світлу справу.
Він дуже багато зробив для хмельницької велоспільноти, був радником нашого мера. І ми обов'язок кожного з хмельницьких велосипедистів віддати шану цій людині, тому що він в перший же день, коли почалася війна, він однозначно вирішив піти захищати нашу Україну і нас з вами.
Хмельничани долучилися до встановлення рекорду України. Сьогодні у приміщенні спортивно-культурного центру «Плоскирів» більше півсотні дітей. Разом із іншими українськими школярами взяли участь в онлайн-руханці. Вона тривала півгодини і зібрала близько 30 тисяч учасників.
Скидали попередньо відео для того, щоб учасники могли підготуватися, так, і впевнено виконувати рухи з цієї руханки. Хочу сказати, що надзвичайно цікаві, прості, місцями навіть кумедні. Рухи, які буде виконувати тренер, будуть виводитися на екран для того, щоб всі учасники могли повторювати. І таким чином ми долучимось до історії, так, війдемо в історію і встановимо новий рекорд. Я вважаю, що такі ініціативи, вони надзвичайно корисні А особливо в цей час, тому що, попри все, так, ми нація, яка дбає про своє здоров'я, про покоління, яке підростає, так і прививає йому такі корисні навички, як руханка. Ну і безпосередньо завжди ми дякуємо нашим воїнам ЗСУ за те, що вони дають нам можливість проводити такі заходи.
Більше про ці та інші події дивіться у нашому вечірньому випуску о 19-й, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!